У мене завтра три фотозони, і всі вони, ну, фактично в одній і тій самій кольоровій гамі. Тож у мене склад весь у кульках. Я готую на завтра. А там ще за стелажом. І тут пакети. І ще мені треба надути. Всім привіт! Я зараз приїхала на локацію. Сьогодні у мене буде одразу дві фотозони в одному залі. Покажу вам результат. Іду зараз працювати. У нас чудовий ранок. Співають пташки. А навіть не хочеться працювати. У мене сьогодні три фотозони, дві тут і ще одна в іншому ресторані. Тож працювати треба швидко. Дві фотозони я зробила, зараз вам показую результат. Їду на іншу локацію. Ось така арочка одна із сухоцвітами. Кульки, до речі, я додавала, мені не вистачило. І друга. Ви її вже могли бачити. Декор для таких фотозон ви можете замовити у нас. Каркаси, велюр, магнітики, написи, крила. Для замовлення звертайтеся в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Все, зараз їду на іншу локацію робити ще одну фотозону. У мене завжди отак, от коли е, дуже багато фотозон, то обов'язково <laughs> ще буде замовлення на кульки. І от сьогодні саме так. Е, я зараз е, приїхала, трошки розвантажилась, завантажилась на наступну фотозону. Ну і кульки з гелієм вже зробила, зараз покажу. У мене тут Ельза, п'ятірочка і фонтанчик такий. Залишу на складі, напевно, і потім віддам замовниці, ще не знаю, приблизно на першу годину, а вже одинадцята. Приїхала на іншу локацію, а зараз буду робити фотозону тут. Максимально надула кульок, але я думаю, все одно мені не вистачить. Коли зроблю, покажу вам результат. Боже, нарешті літо. У нас така погода сьогодні класна. Я доробила фотозону. Зараз вам показую, яка в мене вийшла краса.
У мене фотозона і кульки. І нагадую, що декор на цій фотозоні ви можете замовити у нас.